Так кому все-таки належить світ? Дивне запитання, але коли я знайшов цю інформацію в інтернеті, я подумав, наскільки це глибоко, сильно і наскільки це відповідає багаторічним дослідженням, де пробують вивчити, який народ, яка країна сама щаслива, і чомусь, крім Північної Європи, Бельгія, Нідерланди, Данія і так далі, що раптом випливає Пакистан, раптом випливають райони Афганістану, раптом випливає Індія. І от якраз ця фотографія відноситься до Індії, те, що ви бачите, і цей надпис також належить до якогось індуса, який нашкрябав цвяхом в своєму автобусі, зробив такий жест вандалізму і одночасно глибоко філософський жест в тому переповненому автобусі, який приблизно он там на другій світлині їде з людьми в салоні, з людьми наверху, зверху, які махають руками, які є бідосею, голими, не, в принципі, з нашої позиції нещасними, голодаючими, страждаючими і так далі. І раптом цей надпис: «Світ належить тому, хто йому радий». Ай, не треба читати інші роботи філософів, які відносяться до розуміння сприйняття світу, поняття щастя. Але коли ти читаєш і розумієш, хто це міг нашкрябати, не в шикарному лімузині, в тому ж, тій же Індії, там також є надбагаті люди. А от конкретно в цьому автобусі, ти розумієш, що в цьому закладена, можливо, сама ідея щастя як сприйняття даності життя і то, що ти живий, бачиш, оцінюєш. Сьогодні голодний, завтра щось поїв. Сьогодні день здається як суцільні муки, завтра інше. І ти просто починаєш сприймати оцю філософію. Щастя життя в самому житті. Вона потім перекликалася в багатьох філософів, в, в тому числі таких глибоких екзистенціальних соціологів, психологів, філософів, як як Кіркегор, Еріх Фромм, який багато про це писав. <clears throat> Але я думаю, що цей спрощений варіант і оцей, це гасло, банер гасло «Світ належить тому, хто йому радий», закладає глибоке філософське розуміння. Який би день не був, ти його бачиш. Що б не відбувалося, ти чуєш. Що б не відбувалося навколо тебе, світ не зруйнувався. Ти живеш, в тебе є програма на життя. Програма на життя реалізується лише тоді, коли ти, світ належить тому, хто йому радий. Коли ти заходиш в цей світ кожного ранку І не шукаєш погані новини, про які я говорив в одному з психотерапевтичних етюдів, не програмуйте себе на поганий настрій тільки тому, що ви знайшли зранку погані новини. А ти просто сприймаєш світ такий, як він є. Те, що сьогодні світить сонце, вночі була гроза, бушувала, ти вийшов зараз свіже повітря, сонце. Так, десь відбувається біда. Але кожного ранку той, хто відкриває очі, бачить цей світ. А значить, він повинен йому радуватися. І не потрібно говорити, що я народився для мук. Я народився для страждання. Природа не заклала в нас ідею народжувати для страждання. Мабуть, тоді Гомо сапіенс перервався би на першому ж пологах, на першому народженні, на цьому все закінчилося. Ніколи не задумувалося, що пологи, фізіологічні пологи – це одночасно біль. Ну, жінок готують до того, що вони пройшли пологи. Але це дуже специфічна біль. Біль, коли в момент пологів чи одразу після пологів ніколи більше ніяких дітей і чоловіка не підпущу, закінчується, стирається, і болі вже нема. І знов народжуються діти, і знов попереду відносини з чоловіком, і знову, і знову. Тому що сидить програма продовження життя. Подумайте над цим вандалізмом у вигляді нашкрябаного цвяхом в автобусі, цього переповненого дивного автобуса, який дивом ще пхнеться по цій гірській дорозі. І подумайте над цією ідеєю. Світ належить тому, хто йому радий. Подумайте.